Що що?
Ви за людину.
Ви себе самі не рахуєте. Ви? Ви зараз назвалися, хто ви по званню?
А что я должен вам называться, когда вы меня называете? Понимаете?
Я вам сказав, я мужчина.
А?
Я мужчина.
Андрій Григорович, присядьте, будь ласка.
Просто Андрій.
Я людина мужского.
Андрій Григорович в мене, Андрій Григорович в мене в сумці.
Андрій Григорович, присядьте. Присядьте, будь ласка, на стільчик.
Андрій Григорович в сумці лежить, він не може присісти.
Ми з вами проведемо бесіду.
Чуєте, бесіду будете в дурдомі проводити або в тюрмі за те, що ви мене викрали і тут.
Я з вами буду проводити. Ми вас не викрадали, я вас викрадав.
Як? Ви співучасники зараз.
Я кажу, я вас викрадав.
Да. Ну от оця особа привезла, викрала.
Так.
Його оформив окремо. А я вам ще раз заявляю, я проводжу розслідування в державних інтересах.
Так. Так.
І ви мене перешкоджаєте. І ви йому чим?
Чим? Чим?
Тим, що перешкоджаєте.
Вас привезли представники ТЦК до нас на прийомний пункт.
Да. Ну, я з ними розберуся окремо. Я вам заявляю ще раз. Я вам.
Ви чуєте? Ви тарахтите, розумієте, не даєте слово ставити.
Да, мене викрали, не привезли. Ви тарахтите, тарахтите ви. А кому вставляти? Хто ви такий?
Мені слово ставити.
А хто ти такий? Хто ти такий?
А кто вы
А хто ви такі, я ще раз питаюся?
Відчитайся. Мужчина.
Який мужчина?
Що не бачиш?
Який мужчина?
Подивися прямо. Да. Подивися.
Мужчині у нас немає, у нас є чоловіки.
Да. Ну, а у вас є чоловіки, а я мужчина.
У нас є чоловіки, я ще раз кажу.
А я мужчина.
Ви мужчина?
Да.
Ви може ви якийсь проросійський агент?
Да. Так.
Якщо ви є мужчина.
Ні, агенти ви.
Я ще раз питаюся, ви може агент якийсь?
Для мене ви всі внутрішні вороги, бо ви мене викрали і сюди, і тут тримаєте мозги парите. Коли я, блін, в державних інтересах викриваю сотні мільйонів, всяких таких умників садових, всяких цих, як то вони називаються, малюків. Да-да, записуй там, щоб це передаш. Малюків, гандонів, яких я об'явив гандонами на днях. І він схавав 10 разів, подивіться в YouTube канал мій. Подонків. Я йому об'явив не раз, YouTube канал відкритий, подивіться. І садових, я до нього зайду, запитаю, що це було вчора. І сьогодні, що тут продовжується. І запитає вся країна. Якщо будете мені мозги парити, запитають з вас конкретно. Буде вам угу. Відкрийте відео і подивіться, якщо ви не вірите. І зараз поліція приїде і пояснить, що вона продовжує отут вас дозволяти собі. І буде вам угу. Понабирали, Порох тут зробив вас, чорті що, типа ЗСУ не вібаться. Умники знайшлися. З кооперативом ЗСУ. Де ваша армія доблесна? Чому Пороха не запитаєте? Чому розформована? Чому кооператив ЗСУ зроблений?
Побач, виводь людину, давай будемо відвантажувати особовий склад на
Ну,
Я
прийом.
особовий склад.
перепрошую.
Я перепрошую.
Ви не попутали, відео подивіться. Якщо будете перешкоджати мені, то будемо з вами по-другому говорити і оформляти. Представтесь, хто такі.
Чи ви мені пугаєте вообще?
Та я не пугаю, говорю, як є.
Чому ви мені погрожуєте?
Людина от знає, що я не пугаю, я людина слова.
Чому ви хочете, ви
Я людина слова, не перешкоджайте мені. Якщо вас не повідомили лігаві, що тут відбувається, що ви мені перешкоджаєте, і мене ще тут мотор.
Що ви тон підвищуєте? З вами нормально розмовляю спокійно.
Хто? Я вам ще раз, вам лігаві пару раз приходили, втікли.
Ти не кричи на мене.
Не кричіть, бо тому що ви не чуєте.
Я свиней не пас, поняв?
Ви... Якщо треба буде, будете пасти зараз. Погода погана просто.
Хорошо, блядь, дивися.
Да. Буде тобі дивися.
Давай.
Да, буде тобі давай.
Страшно.
Буде страшно. Я ж нормально говорю, не
виводь, зараз будемо
Ви кричите.
наривайтеся.
Ні, ви
грузити і це,
Я кричу, бо ви
кричите, ви
автомобіль.
З вами
підвищуєте тон.
перебиваєте кожен, ви зараз кожен перебиваєте. Ви перешкоджаєте реально тому, що ви не лізьте куди не треба, попереду.
Виводь. Добре.
Я не то, що зробіть чай, бо тому що простужуся з вами.
Ви закінчились, ми не даємо чаю.
Дайте це. Ви зашкодували ще чай навіть, да?
Ви закінчили?
От, і привіт там от можу подати, типу, подасте там. І малюку скажіть, і вашому главнокомандуючому.
Ви закінчили?
Я поки з вами закінчив, але всіх запам'ятав. За те, що мені супротивляють. Дурду.